Цей диван подобається навіть хейтерам. Я в шоці, якщо чесно, тому що цього коментатора я знаю, ми з ним або з нею не один раз переписувались. Це наша безкаркасна моделька, диванчик називається Тедді. У нього тут іде ППУ, щільний та довговічний, тобто якщо ви сідаєте, о, посадочка зручна. В спинках, в підлокітничках холофайбер для зручності і м'якості. Вони повністю знімаються, фіксуються ось такими зав'язочками на сидіння, але я не зав'язував, щоб швидко зняти. Вони повністю знімаються, і у вас виходить односпальне місце для сну розміром метр на 2. Ну, тобто 2 на метр, але насправді у нас цей диванчик Тедді замовляли в різних розмірах. Тобто його можна різати що так, що так. І розкладається він у величезний манеж. Тобто диван зручний для сидіння, суперфункціональний, приїжджає вам вакуумований і скручений. За рахунок цього доставка по Україні у нас абсолютно безкоштовна. Можемо відправити за кордон, там уже, звичайно, що буде платно і будуть митні платежі тої країни, куди ми відправляємо. Таким чином, якщо ви сідаєте, можна класно дивитись телек або грати на приставці. Якщо переставити, наприклад, ось так, можна з друзями сісти, там, не знаю, в настільні ігри якісь пограти один навпроти одного. Якщо поставити ще ось так, можна сісти з того боку, а з цього боку, наприклад, ваш малюк може гратися як на манежі, тому що тут все м'яке, нема об що вдаритись. І такий диван коштує всього 22 тисячі гривень. Це найменша ціна серед усіх країн, які я знаю, де він продається. Тому що навіть в Китаї, я вчора робив відео, такий диван коштує 29 тисяч гривень без урахування доставки. А у нас доставка безкоштовна. Тому диванчик Тедді на сайті soloha.ua можна взяти ще й в оплату частинами, ледь не забув вам сказати. І він дуже часто є в наявності. В шапці профілю телефон для зв'язку.